З початку серпня вдвічі зросла кількість хворих на ковід у Вінницькій області. Щоденно лікарі медичних закладів підтверджують близько 10 нових випадків коронавірусної інфекції. Хвороба переважно проходить в легкій та середній формі. А от ті, хто перебувають в зоні ризику, це люди похилого віку, діти, можуть перенести захворювання в складнішій формі.
Щодня до клінічного центру інфекційних хвороб звертається близько 10 людей з позитивним тестом на ковід. Ця кількість вдвічі більша, ніж минулого місяця. Симптоми вірусу – першіння в горлі, біль в голові та ломота в тілі. Саме з такими проявами захворювання поступила до лікарні і пані Валентина.
Я звернулася до лікаря, тому що в мене почалась температура, першіння в горлі. І так виявилося, що треба було звернутися до лікаря. Зробили тест і в мене виявили позитивний результат тесту. Попала якби з перших днів, звернулася, то в мене якби протикала вона, як говориться, в легкій формі, тому що зразу звернулася до лікаря, бо почалось першіння, чихання, і от я вирішила звернутися до лікаря. І вийшло в легкій формі. Хвороба протікала, сама більша температура в мене була 37,8. Тому що, ну, як би казати, не запустила.
В центрі інфекційних хвороб наразі проходять лікування 39 пацієнтів, наймолодшому – 18 років. Хвороба переважно проходить в легкій та середній формі.
Пацієнти, які перебувають в середньому стані важкості, багато з них мають супутню патологію, таку як ішемічна хвороба серця, гіпертонічна хвороба, цукровий діабет та враження нирок. У нас отримують спеціальне противірусне лікування противірусними ліками, також отримують патогенетичне та симптоматичне лікування. В середньому курс лікування одного пацієнта складає близько одного тижня.
Важче коронавірусна інфекція проходить в людей старшого віку.
Коронавірусна інфекція небезпечна більше для пацієнтів такого похилого віку, які мають супутню патологію серцево-судинної системи, зокрема гіпертонічну хворобу, ішемічну хворобу серця, а також у пацієнтів із патологією органів дихання спостерігається інфекційне загострення хронічного обструктивного захворювання легень, може перерости у пневмонію, вірусну пневмонію. Також можуть приєднатися бактеріальні ускладнення, тобто пневмонію бачимо вже не чисто вірусну, а вже бактеріальну пневмонію. Також у пацієнтів, які такі малорухомі, ось у пацієнтів з надмірною масою тіла або аліментарно-конституційним ожирінням теж є тенденція до важкого перебігу хвороби.
При звичайній коронавірусній інфекції повне одужання зазвичай настає через 5-7 днів. Лікарі радять при перших симптомах звертатися до спеціалістів. Та все ж найефективнішою проти коронавірусу є вакцинація. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.